Броварський люстраційний комітет розпочинає свою публічну діяльність саме з питання відставки броварського міжрайонного прокурора Миколи Гарника, тому що Броварська прокуратура і, в принципі, прокуратура – це ключова інстанція для проведення люстрації.
Так що ж такого прокурор зробив? Так в тому то й справа, що нічого не зробив. Ці факти зловживань не розслідувалися, причетні до цих зловживань не притягнуті до відповідальності.
Сьогодні ми встановили тут таку невелику інсталяцію, такий своєрідний стовп ганьби Броварської прокуратури, на якому продемонстровані найбільш характерні риси цієї установи. Сьогодні ми сподіваємося, що з цього моменту почнуться позитивні зміни в нашому місті після того, як ми символічно спалимо цей символічний стовп. Цим фактом ми почнемо свою публічну діяльність як люстраційного комітету, і прокурор, зрозуміло, це буде тільки перша ластівка в нашій боротьбі.